Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачну картопельку. Буде три різних варіанти приготування картоплі. Вся картопля виходить дуже смачна, хрустка, тому обов'язково це готуйте. І для початку нам потрібно картоплю добре очистити від шкірки, промити водою, висушити. І один із варіантів нарізаємо її ось так гармошкою. Беремо гострий ніж і нарізаємо, не доходячи до кінця. Можна під низ підкласти дві ось таких палички, але, якщо чесно, вони не дуже допомагають. Просто нарізайте, щоб ніж не доходив до кінця картоплі, щоб вийшла така ось гармошка. І тепер другий варіант картоплі. Також картоплю потрібно очистити від шкірки, добре помити і нарізаємо її на ось таких чотири частини, на дольки. І тепер третій варіант картоплі. Картоплю потрібно добре промити і зварити до готовності. Картопля в мундирах. Викладаємо її на деко застеленим пергаментом, беремо стакан і поки вона ще гаряча, ось так її розчавлюємо в такий пласт тоненький. І говорю відразу, картоплю краще брати меншого розміру, тоді виходить більш хрусткіше, більш смачніше. І тепер викладаємо картоплю нарізану в форму, в якій будемо запікати, а в окремій тарілці змішуємо спеції. У мене це паприка, сушений часник, суміш перців та сіль. Наливаю олію і все добре перемішую. І тепер цією ж сумішю змащуємо добре всю картоплю. Особливо добре змащуйте картоплю гармошкою, щоб в кожну щільку попала ця суміш. І також цією сумішю змащуємо розплющену картоплю. І все відправляємо в розігріту духовку до двохсот градусів. Готується приблизно сорок хвилин. Але ви ж все одно орієнтуйтеся на свою духовку, так як у вас може зайняти це трішки більше або навпаки трішки менше часу. Тому час від часу відкривайте та перевіряйте за допомогою ножа. І тепер, поки все печеться, приготуємо дуже смачний соус. Беремо квашені огірки і натираємо їх на середню тертку. Вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядайте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Тепер натерті огірки нам потрібно добре віджати від зайвої рідини і перекласти їх в чисту тарілку. Рідину можна вилити, вона нам не знадобиться. До тертих огірків додаємо за смаком зелень. У мене це кріп та петрушка. Також сюди можна додати часник, пропущений через часникодавку. Сюди додаємо перець за смаком і сметану. Все добре перемішуємо. Жирність сметани неважлива. Добре перемішали і відставляємо в сторону приблизно на п'ятнадцять хвилин, щоб соус трішки настоявся. І після того його можна перекласти в соусницю, в якій будемо подавати до столу. Готову картоплю знімаємо з форми, з пергаменту, перекладаємо на тарілку і подаємо до столу, поки вона ще гаряченька. Ось ця картопля виходить дуже хрустка, дуже смачна. А ось цей варіант картоплі гармошкою зверху можна посипати натертим сиром. Тільки посипайте тоді, коли картопля ще гаряча, щоб сир розплавився. І все подаємо її до столу. Ця картопелька виходить дуже смачна, хрустка, а в поєднанні з цим соусом просто не передати словами. Усім смачного та до нових рецептів!